Доброго дня, шановні українці, шановні журналісти. Сьогодні хотів би продовжити ту тему, яка, на жаль, все ще актуальна в нашій державі і продовжує ставати актуальнішою буквально з кожним днем. Це тема політичних репресій. І ви знаєте, для Всеукраїнського об'єднання «Svoboda» вся виборча кампанія, яка от закінчилася тиждень тому, яка, в принципі, ще не, не скрізь підведені результати, але, в принципі, можна сказати, що вибори вже пройшли, вони відбувалися саме під знаком відвертих, тотальних політичних репресій. Мова йде і про Юрка Сиротюка, який, до речі, зараз є обраним уже, визнаним територіальною комісією міста Києва, обраним депутатом Київської міської ради нового скликання. Мова йде і про інших наших політв'язнів, захисників Конституції. Мова йде і фактично про третину керівників наших обласних штабів, які е, отримали підозру, які перебували або під цілодобовими домашніми арештами, або під заставами. І фактично влада робила все для того, щоб паралізувати нашу виборчу кампанію, не дати можливість «Свободі» розгорнутися і провести ці вибори так, щоб набрати максимальний результат. Але попри це все, попри брехню, яка лилася і продовжує литися проти нашої політичної сили, ми бачимо, що результат «Свободи» на цих виборах є більш ніж переконливим. І за це, власне, я хотів би подякувати всім українцям, всім тим людям, які, попри все, попри брехню, попри репресії, все-таки розібралися, де правда, а де неправда, прийшли на виборчі дільниці і віддали свій голос за патріотів, віддали свій голос за Всеукраїнське об'єднання «Svoboda». Також я хотів би сказати, що, знаєте, є різні абсолютно такі, знаєте, маячливі розмови про те, що, ну, це результат свободи, який вона отримала, це результат того, що, от бачите, зараз проти них репресії, і от їх пожаліли, на них звернули увагу, і тому за них проголосували. Ну, товариство, знаєте, хто так говорить, то хай сам іде в тюрму сідає, звідти веде виборчу кампанію, звідти, як то кажуть, піариться на здоров'я і потім говорить подібні речі. Але насправді от вибори пройшли, а свободівці далі сидять. Буквально от завтра буде знову суд над Юрком Сиротюком в п'ятнадцятій годині в Печерському суді на вулиці Гайцана, тут в Києві. Запрошуємо, до речі, всіх принагідно прийти туди і подивитися на це моторошне судилище, яке триває вже кілька місяців, де немає жодного факту, де немає жодного аргументу і де людину абсолютно ні в чому не винну хочуть кинути за грати на п'ятнадцять років. Буквально вчора був суд по Ігорю Швайці, якому продовжили дію запобіжного заходу. На жаль, це все продовжується. Більше того, це все набирає нових обертів. І тут ми маємо розуміти, все суспільство, що це, цей Цю ракову пухлину, цей метастаз політичних репресій, який, на жаль, прийшов в спадок від режиму Януковича, який вже багато в чому перевершив цей режим Януковича, має бути зупинено. І зупинити це ми можемо тільки всі разом, всі свідомі громадяни, об'єднавшись навколо правди, об'єднавшись навколо закону і навколо того, що політичні репресії, політичні переслідування повинні в Україні нарешті припинитися. І в тому числі давайте зважати і на вибір людей, які на виборах чітко показали, що вони бачать правду, вони розуміють її і вони підтримують патріотів. Тому я закликаю всіх завтра прийти на суд на Юрка Сиротюка. Ще раз нагадую, п'ятнадцята нуль нуль, вулиця Гайсина, чотири, Печерський районний суд. І ми разом будемо боротися за те, щоб новітні політв'язні виходили на волю, а ті покидьки, які дозволили собі сьогодні брехати на всю країну і дозволили собі сьогодні кидати невинних людей за грати, вони займуть відповідне заслужене місце в клітці. Дякую вам за увагу.